Добрий день, шановні батьки! Я рада вас вітати. У нас з вами розпочався новий навчальний рік у дистанційному форматі. Я думаю, ми зможемо з вами працювати. І хочу запропонувати співпрацювати зі мною. Будь ласочка, працюйте разом з дітками. У нас в першу чергу потрібно слідкувати, щоб дитина виконувала артикуляційні вправи правильно. Бачите, ось у мене символи артикуляційних вправ основних, які потрібно виконувати кожного дня, для того, щоб ми чітко вимовляли звуки в мовленні, для того, щоб швидше дитина навчилася правильно вимовляти звуки рідної мови, нам потрібно тренувати мовні органи. Це наш язичок. Вправа, ви ж знаєте, слоник, усмішка, хоботок. Посміхаємося, тягнемо губки. Лопаточка – це висовуємо язичок і тримаємо на нижній губі. Підсчот до десяти. Варенячко, вправа артикуляційна, облизуємо губки, верхню, нижню губку. Гойдалка, язичок у нас гойдається за верхніми, за нижніми зубками. Вправа артикуляційна чашечка. Для того, щоб наш язичок вправно вимовляв звуки ли, ри, ши, жи, його теж потрібно виконувати. Вправа барабанчик, за верхні зуби язичок і барабани. Ди-ди-ди-ди-ди. Тоже для нашого звука ри, так як у діток до початку шкільного навчання потрібні всі звуки, які у нас є. А самими складними звуками являються сонорні звуки. Це звук Л і Р. Так, це складні звуки для дітей, але вони їх опанують свого часу. І для того, щоб швидше звуки опанувати, треба робити артикуляційні вправи кожного дня перед дзеркалом, щоб в дитині не був гарний настрій, не перевантажувати дитину, щоб у неї не було протесту, заохочувати дитину, хвалити її. Даже якщо щось вже вийшло і ви почули, що звук з'явився, наприклад, звук Л, чи звук С, чи звук Ш, чи звук Ж, і ви почули, що вже в дитини виходить, треба закріплювати в складах. Спочатку в відкритих складах аж, Ош, ор, якщо це звук Р. А потім вже переходити на закритий склад. І потихеньку, потихеньку вводити слова зі звуком, який виходить. Так, я знаю, уже у деяких діток вже виходить звук Р, але він ще не автоматизований, тому що потрібно дуже багато часу приділяти для того, щоб цей звук автоматизувався в мовленні. Треба продовжувати виконувати артикуляційні вправи для того, щоб розвинути наш, наші м'язи артикуляційні, щоб язичок вправно переходив з одного положення в інше, так як, тому що всі приголосні звуки ми вимовляємо за допомогою такої перешкоди, як наш язичок. Кожний наш звук має своє положення, коли ми його вимовляємо. Звук С – язичок внизу, звук Ж – язичок піднімається догори, звук Л – язичок за верхніми зубами до альвеол наближається. І так, як дитина вже навчилася, наприклад, звук Р казати, і вона його вимовляє окремо, ізольовано, р, чітко. В словах, як ви її просите, вимовляє, каже рак, риба, а в реченні вона пропускає цей звук. Це каже про те, що їй важко переключати артикуляційний з одного звука на інший, важко переходити, міняти артикуляційну позицію язичка нашого. І тому вона спрощує, замінює на більш легкий звук там ли, якщо це звук ри, так, якщо це звук ши, він не авто, не автоматизован ще, то дитина буде змінювати його на звук си. Це тому, що треба ще виконувати артикуляційні вправи, я повторююсь, і розвивати фонематичний слух. Давай з тобою послухаємо, що звучить, наприклад. Ось погляньте, я вам зараз продемонструю. Так, подивіться, будь ласка, у мене є ширма. Вона, ця ширма, щось заховала. Послухайте і відгадайте, що звучить.
Я думаю, ви почули і дізналися, відгадали, що це у нас барабан, що це у нас звук барабану. Так, а наприклад, це що у нас звучить? Я думаю, ви теж здогадались, брязкальце. Так, це звучить у нас брязкальце. Це у нас були немовленеві звуки, але прислухаючись до них, коли дитина прислухається, вона напружує свій слух. Таким чином вона тренує, розвиває увагу, слухову увагу і формує, розвиває слух. А є мовні звуки, так, які ми вимовляємо в мові. Звук ши, жи. Це треба теж прислухатись. Вони різні. З, ж. А якщо дитина не прислухається, вона не розрізняє на звук ці звуки, то також це призводить до порушень в мовленні. І нам потрібно весь час звертати увагу дитини на то, а давай послухаємо, як звучить це слово, а я правильно сказала, і можна пограти в таку гру. Наприклад, дитина не вимовляє звук «с», чи вже вимовляє звук «с», але вона його якось перетворює на інший звук чи пом'якшує. Ви граєте з нею в гру. А ну, послухай, сказала я правильно чи ні? Тобака, фобака, собака. Ой, дитина плеснула в долоні. Ой, ти правильно сказала. Так, вона почула, що ви звук вимовили правильно. Так же само зі звуком ж. Зяба, сяба, жаба. Ой, правильно. Вона зловила цей звук, вона почула. Так, треба у дітей формувати цей слух, фонематичну увагу. Це дуже важливо для того, щоб дитина навчалася правильно говорити. Так, і я хочу, щоб батьки були більш активними. Я розумію, що зараз важко, навалилося дуже багато справ, тому що садочок не приймає дітей, а потрібно робити ще й навчати дітей вдома. Але я думаю, ви справитесь, ви в мене сильні, я в вас вірю і закликаю до співпраці. Я дякую, що ви запитуєте мене, я вам буду відповідати в такому форматі.
Тому залишайте свої питання, будемо спілкуватися, так, і закріплювати наші сформовані звуки. Якщо, наприклад, у вашої дитини вже є звук «ри», то і вже ви чуєте, що він каже добре склади, вже можна переходити на слова, в яких починається цей звук. Рак, радіо, рись, ракета, рука. І ви кажете дитині: так, молодець, ти справився з цим завданням. А далі ви переходите там, де звук у нас в кінці слова, всередині слова, так, парашут, черешня, зерно, корова. І теж можна пропонувати дитині, а склади речення з цим словом: смачне морозиво, чи рожеве порося, велике дерево росло в селі, так? І таким чином ми розвиваємо в дитині і мовлення, і мислення, і закріплюємо звуки, які вже є в мовленні. Бачите, звук «ри» в кінці слова. Комар, зефір, кухар. І тоді, коли вже дитина, ви чуєте, каже слово чітко, тільки тоді можна вчити з ним скоромовки, чистомовки, для того, щоб закріплювати, автоматизовувати наш звук. І е, потрібно диференціювати звук на слух. Е, наприклад, порівнювати рак, лак. Це різні слова. Е, вони мають різні значення, але вони схожі. Давай з тобою подумаємо. Ось, наприклад, дивіться, рак, лак. Якими відрізняються звуками відрізняються ці слова? Давай скажи ще раз. Рак. Звук Р. Лак. Який звук? Л. Звук Л. Рібка. Ліпка. І також дитині потрібно не тільки почути ці слова, але е, просіть дитину, хай вам пояснює, як вона розуміє це слово. Іноді дитина повторює слова, але не знає значення цих слів, і тому їй важко скласти речення з цим словом. Наприклад, я сказала, е, назвала дитині, ну, я даже, е, Стрибунець. От я кажу, в мене є стрибунець. А вони на мене дивляться, а що це таке? А коли вже показую малюночок стрибунця, там зелененький такий жучок намальований. О, та я знаю, та, та я знаю, там. І зразу вже розповідаю, де вони його бачили, що його можна і зловити, і послухати, як він співає. Ось, тому і я вас дуже прошу, обов'язково старайтеся розмовляти з дитиною на українській мові. Переходьте, будь ласка, на українську мову, тому що це наша рідна мова, і дитина буде краще навчатися, коли вона в сім'ї чує рідну мову, буде чітко, вільно розмовляти тою мовою, яку вона завжди чує. Ставте мультики їй на українській мові, хай вона слухає пісеньки на українській мові. Так, у нас зараз дуже багато і казок на українській мові. То я бажаю вам розвитку і вашим діткам успіху, миру, здоров'я, щастя. І, будь ласка, надсилайте ваші запитання, будемо спілкуватися, ну, в такому форматі, онлайн форматі. І не забувайте про артикуляційні вправи, я вам їх висилала. Ви ці вправи вже багато разів читали. Хто не знає артикуляційні вправи, то передивіться, будь ласочка, говорунчик, попередні рекомендації, які вам я надсилала. На все добре, до побачення!